Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій.
Он сяйво йде із Вифлеєму, де чудо сталося в цей час, де породила діва сина, там з неба сходить благодать на рід людський, на Україну, на ваш народ, на цю хатину, вогні спасення вам горять.
Як дивно, аж не йметься віри, у святочне вбрання одяглась земля, по чорнім листю образ сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Що сталося? О, що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Божу матір і царя.
Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Яка новина дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдем за світлом, за зорею, домандрували аж до Іудею.
Стояти! Хто йде? Куди? До кого?
Ідемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Дозвольте тут, при брамі зачекати. Ми не вправі вас сюди впускати.
Guten Morgen, я до вас, бачу самий добрий час. Вай, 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 тут скільки люду, буду торгів много цуду, може куплю, може торгую, а що треба я продам, бо маю файний крам.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочем торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати? Що до вас біда прийшла, що он циган коні крав, що аж чорту пекло взяв.
Хто мене тут поминає? А, хто мене не забуває? Там, де сварки, бійки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвава і моторна, правда, тільки трохи чорна. Тому й ім'я таке маю, чортицею мене називають.
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що закликали, бо ж мороз на дворі.
Ой, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я є циганка щедра, вмію робити. Кую, дую та й краду, вмію ворожити. Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підгострити й голос підкувати, а як дасте кусень сала й на скрипці заграти.
Ми не міняємо і не торгуємо, і вас не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка й ковбаси, водка, пиво, ананаси, є і танці, і караоке. Тю, хлопи від мене в шокі.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, що то за крики? Та ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Ну не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити? Закусить, відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, що мошку має жити?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу один одного, щоб били, файно, щоб горілку пили. От тоді ми будем жили.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі мій царю проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю, страшно зараз сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину. Всип нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу не родився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію начебто царя світу, обіцяного в заповіті.
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі Сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарував царю пахуче миро, просив збудити в людях справу щиру, до наук, пізнань і до просвіти, що гонцям в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, щоб правдою і вірою служити, і в його царстві у вік віків жити.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує зі мною, готова я усіх стесать косою.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив?
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада! О, смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Гей, сторожа!
Вона тобі не допоможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш тяжкі муки.
Світла дорога, по ній вирушайте із Богом.
Брат братові руку подайте, неприязнь мов зброю сховайте. Всі ми брати християни, не вернеться ірод поганий.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
Ой, зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Та як дете, то щось просіть, ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші, не мають грубі гроші. Мають доляр трохи гривні, не дати нам повинні.
Шановні, ну а мене забули, ми тут за націю теж спину гнули. Пророчили, пророчили, та й іроду наврочили. Тепер платіть, бо й вам наврочим, боргів великих напророчим.
Ну, а я вам кажу, як жидівка, щоб була у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Тож бувайте тут здорові і через рік чекайте знову.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зачекайте, добрі люди, може, жид нам завіншує?
Відчую вам, що Христос родився. Живу я в Україні, п'ю горілку, ріжу свині, а ще хотів би до Різдва заколоти москаля. Хто мені допоможе, тому щастя ласка Божа. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!